1 мільйон за один місяць. Донать на РЕБ для повітряних сил ЗСУ. Посилання на банку в описі до кожного відео на нашому Ютубі.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Власта Лазур. І далі ми поговоримо про те, як світова спільнота відреагувала на заборону в Україні діяльність Російської православної церкви, ну і інших релігійних організацій, які з нею пов'язані. До нашого ефіру вже долучився Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук, професор. Я вас вітаю.
Вітаю вас.
Я почну із реакції Папи Римського, тому що в контексті того, що в Україні заборонили РПЦ і діяльність російських релігійних організацій, чи довкола російських, проросійських, зробив заяву Папа Римський. Він сказав, що не треба чіпати церкву, що жодна християнська церква не може бути прямо або опосередковано заборонена, і не чіпайте їх. Скажіть, будь ласка, наскільки це от в ваших очах резонансна є заява Папи? Чи він єдиний в такій реакції, чи, можливо, можемо зараз проаналізувати ще якісь реакції світової спільноти, християнської спільноти на цей закон в Україні?
Це не єдина реакція, яка поступила з боку релігійних лідерів і міжрелігійних платформ, так скажімо, ще навіть до заяви Папи Римського, яку він проголосив минулої неділі під час свого щотижневого звернення «Ангелус» у Ватикані, буквально перед тим надійшла офіційна реакція з боку Всесвітньої ради церков, яка базується в Женеві. От, зміст її приблизно такий самий, як і у заяві Папи Римського, і також дуже важливо зазначити, що декілька предстоятелів помісних церков, православних помісних церков, зокрема сербської, болгарської, вони також виступили із зверненнями з більш жорсткими формулюваннями на захист УПЦ. Вони розглядають цей закон як такий, що забороняє УПЦ, і засудили цей закон. Ми очікуємо інші і інші заяви. Вони, очевидно, з'являться якимось найближчим часом. І можна також сказати, ну, ми говоримо зараз про прямі реакції очільників церков, також є непрямі реакції церков навіть з боку, я би сказав, нашого дуже надійного партнера і союзника Вселенського патріархата. Від патріархата не було, звичайно, жодної заяви, але були певні дії. Наприклад, була спрямована делегація Вселенського патріархату, яка на цьому тижні завершила свою роботу. Вони зустрічалися з усіма предстоятелями і представниками українських церков.
І можна сказати, можна розцінити спрямування цієї делегації як одна з цілей її перебування в Україні була така, щоб вивчити на місці ситуацію з релігійною свободою в Україні. І можна сказати, що це теж певна реакція Вселенського патріархату на ту хвилю інформаційну, яка справді зараз шириться світом. І публікації, які зараз з'являються, буквально сьогодні мені надіслали публікацію у датській газеті «Даген», наприклад, де з одного боку говориться про те, що є от реакція Всесвітньої ради церков Папи Римського, а з іншого боку, я знаю про реакції скандинавських церков, які критикують ці заяви, і вони виступають більше на стороні України. Отже, ми бачимо таку певну полеміку і інформаційну хвилю, вона зараз продовжує ширитися, і ми, мабуть, поговоримо про те, хто її спричиняє наступним.
Так, ми зараз поговоримо і про делегацію Вселенського патріархату в Україну, бо це важливо було, і про те, хто це спричиняє, але з того, що ви озвучили, є заява Папи Римського, є заява інших там християнських спільнот, платформ.
Так.
Чи не виглядає це тривожно для України? Чи не можемо ми станом на зараз констатувати, що Україна недостатньо прокомунікувала цей закон зі світом? Чи це не було ніякого сенсу, тому що це неможливо було переконати від самого початку?
Це дуже складний, насправді, процес. Ми в цьому процесі можемо виокремити такі дві великі складові. Перша – це, звичайно, пропагандистська складова, тому що Російська Федерація долучена очевидно, до цієї хвилі, вона її підсилює, вона пропагує певні свої ідеї через платформи, наприклад, такі як Всесвітня Рада Церков, яка досить вразлива до російських наративів. Серед тих церков, наприклад, православних, як зараз болгарська чи сербська, які також вразливі до російської пропаганди і її відтворюють в своїх заявах. Це одна сторона проблеми. Інша сторона проблеми, що є щира занепокоєність у світі цим законом і тими наслідками, які він може спричинити. І тому ця занепокоєність розповсюджується навіть серед наших дуже надійних союзників, таких, як я сказав, Вселенський патріархат. Я би не сказав, що реакція, заяви, які поступають з боку справді наших друзів, реакції з застереженнями, що вони є суто результатом російської пропаганди чи просто наївності наших партнерів, є справді проблема. Про цю проблему говорили ще задовго до прийняття закону. І, власне, чому гальмували цей закон у Раді? Через те, що Побоювалися справедливо законодавці, що буде негативна реакція, і ось вона прийшла навіть з боку наших союзників. До речі, для того, щоб якось пояснювати, комунікувати наслідки щодо наслідків цього закону, поїхала ціла делегація з України до Сполучених Штатів. Як ви знаєте, цими днями перебуває дуже велика делегація на чолі з віце-прем'єркою Юлією Свириденко, там голова Офісу президента пан Андрій Єрмак в цій делегації, також заступниця, важливо, голови Офісу президента пані Олена Ковальська і голова ДЕСу Віктор Єленський. Теж поїхали до Сполучених Штатів, і якраз оці останні двоє чиновники, вони зустрічаються з тими інститутами і діячами в Сполучених Штатах, які відповідають за релігійну свободу. Тому що проблема є, і якраз для того, щоб якось її розв'язувати, а пояснювати позицію України, оці наші представники українські і зараз мають зустрічі у Сполучених Штатах. Я думаю, що в них не дуже прості розмови зараз відбуваються. Я думаю, що да, ви, повертаючись до вашого питання про комунікацію, слабо було прокомуніковано сенси цього закону, навіщо цей закон був прийнятий. Дуже слабо, мені здається, але не безнадійно комунікується зараз вже постфактум після прийняття закону, навіщо цей закон взагалі потрібен, крім такої популістської складової, очевидно. І є певні недопрацювання, певні провали, якими, звичайно, користується наш ворог Російська Федерація і її пропаганда. От, але, в принципі, це поки що не безнадійна ситуація. Можна, мені здається, якось пояснювати нашим партнерам раціонально те, що і навіщо це все відбулося. Хоча це складно робити, на мою думку, це моя особиста думка, звичайно, через те, що справді попереджали про негативні наслідки для українського такого реноме на Заході цього закону, попереджали, що не треба було поспішати з нього прийняттям. Ну, все ж таки прийняли, зробили, вже зроблено, нічого не зробиш. Принаймні зараз треба пояснювати, <laughs> навіщо це зробили, в тому числі пояснювати самим собі частково. І ну, ця робота ведеться.
А що ви маєте на увазі поспішили? Ви прихильник того, що треба було ще потягнути, чи я вас не так зрозуміла?
Я прихильник того, що треба було спочатку унебезпечити себе від негативних наслідків цього закону, який ми зараз спостерігаємо, а потім його вже приймати.
Угу. А давайте поговоримо ще, хто провокує ці негативні наслідки за кордоном. Ну, я знаю одне відоме прізвище Роберт Амстердам, це там адвокат, який активно працює в Сполучених Штатах. От, постить в себе в Твіттері там різні фільми і ролики на користь негативної дії цього закону. Наскільки я розумію, це він плідно співпрацює з Вадимом Новінським. Не знаю, може є ще якісь прізвища, про які ми не поінформовані.
Вірно, да. Ну, є, так мовити, скажімо, досить одіозні фігури, такі як Роберт Амстердам, який <clears throat> вже багатьма, мабуть, більшістю сприймається на Заході як одіозний такий персонаж, ну, якого слухають хіба, скажімо, деякі виборці Трампа і слухачі <clears throat> Карлсона Такера. От. Ну, тобто це певна ніша, скажімо, людей, яким, ну, майже нічого неможливо раціонально пояснити, тому що вони працюють, знаєте, в такій парадигмі після правди. Їм подобається та правда, яка підходить під їх світогляд. От. І розмовляти з ними раціонально дуже складно. Ну, треба намагатися, все одно це треба робити, але це дуже складно. От. Я говорю зараз про більш широке, насправді, коло реакції, не від Амстердама, не від його послідовників чи однодумців, а від справді серйозних інституцій і експертів, які вже висловили в різних формах занепокоєння, і, власне, з ними треба працювати і на цьому зосереджуватися. Не стільки навіть на полеміці зараз з Амстердамом, тому що це КПД, скажімо, цієї полеміки дуже низька, а, власне, з серйозними спостерігачами, друзями України, ще раз хочу сказати, і це велика проблема, що серед них саме ширяться сумніви.
Дивіться, коли в Україні ухвалили цей законопроект, з'явилася новина про те, що нібито в Чехії теж заговорили про заборону філій РПЦ. Ну, там справді були якісь заяви від офіційних осіб, але, знаєте, в Україні цю новину подавали так, як таку: ось дивіться, Україна в тренді, от ми ухвалили закон, і зараз там ледь не вся Європа піде нашими слідами. Але, з одного боку, це виглядає логічно, бо країни Євросоюзу наклали санкції на Росію, на російське керівництво, в когось під санкціями патріарх Кирило, і було б логічно поглянути критично на цю церкву. Як ви думаєте, чи далеко може піти ця історія, чи переглянуть європейські країни, західні країни роль РПЦ в своїх суспільствах, чи все-таки Україна тут буде єдина в цій боротьбі?
Ну, це насправді, да, це загальна проблема. Всі європейські країни, де є більш-менш помітна присутність РПЦ, стикаються з тією самою проблемою, що й ми. Є на цьому тлі заява Парламентської асамблеї Ради Європи, вона була прийнята весною цього року, і в резолюції було зазначено, що Росія стала диктатурою і церква є, Російська православна церква, вона була названа експліцитно, вона є співучасницею цих злочинів, військових злочинів Росії. Це досить жорстка була заява. Її можна було б розглядати як певне втручання в релігійні справи, але навіть така досить беззуба організація, як Парламентська асамблея Ради Європи, все одно прийняла її.
Деякі європейські уряди намагаються теж якісь кроки зробити. В Чехії немає практично присутності російської церкви. В Чехії є автокефальна церква, так звана православна церква чеської земель Словаччини, яка об'єднує також і Словаччину. І хоча вона, так мовити, в російській орбіті неформально, але формально вона автокефальна і їй заподіяти нічого не може чеський уряд і, звичайно, не хоче. Крім якихось неформальних, скажімо, заходів ну, контролю і певної модерації, скажімо, діяльності цієї церкви, щоб вона була не занадто проросійською. Є проблема в Балтійських країнах. Зокрема, велика проблема є в Естонії зараз, де є дві юрисдикції, є Константинопольська юрисдикція, Московський патріархат, і естонський уряд зараз дуже активно діє, думає над тим, що робити з цією російською церквою. Були заяви певних політиків в Естонії, зокрема міністра внутрішніх справ, який вважав РПЦ і її частину в Естонії фактично терористичною організацією, але таких юридичних наслідків це поки що немало. Але, наскільки мені відомо, такі можливі юридичні наслідки розглядаються, але вони розглядаються також під призмою критики можливої цих країн з боку правозахисних організацій міжнародної спільноти щодо прав людини. Отже, в нас ті самі проблеми, що і в інших країнах. Верніше, в інших країнах ті самі проблеми, що і в нас, тільки там немає війни, в нас вона є. От. Але мені здається, що є певна вже координація, синхронізація, скажімо, можливих дій України і її партнерів на Заході, які мають ту саму проблему, проблема, яка називається РПЦ. От, а поки що немає рішення, яке було б ідеальне для вирішення цієї проблеми, тому що воно впирається, це рішення, будь-яке рішення щодо проблеми РПЦ впирається в проблему прав свободи совісті. Вона важлива, вона є засаднича для будь-якої європейської демократії. І наскільки мені відомо, я спілкуюся з різними, скажімо, людьми і те, що називається полісімейкерами в цих країнах, вони мають той самий головний біль, що і наші законодавці. Як обмежити вплив РПЦ, яка справді перетворилася на знаряддя зброї, на знаряддя війни, а при цьому не порушуючи базові засади європейської демократії і прав людини. Україна зробила свій крок. Можливо, зробила трохи необережно, на мою думку, але вона свій крок зробила, і якось в цьому фарватері, можливо, будуть рухатися деякі наші європейські партнери. Ми побачимо. Але йдеться про дуже широкий, насправді, великий такий процес, велику картину, де центровою є проблема РПЦ, де головним обмеженням є права людини, і вже кожен по-своєму і інколи разом європейські уряди, в тому числі Україна, намагаються знайти вирішення цієї проблеми.
А тепер про Україну. Ви кажете, зробила Україна крок необережно. Дійсно, була минулого тижня делегація з Константинополя. Я знаю, що вони зустрічалися з Онуфрієм. Наскільки я можу судити з тих повідомлень у медіа, якихось конкретних результатів ця зустріч не принесла, але те, що вона відбулася, мабуть, вже добре. Я намагалася поспілкуватися з людьми, ну, опосередковано хоча б дотичними до цієї зустрічі. Вони кажуть, ну, якщо на цій зустрічі був не лише Онуфрій, але й Антоній Паканич, то взагалі ніяких результатів могло не бути, тому що це такий неформальний лідер церкви, який більше тяготіє до Москви. І наскільки я розумію, все-таки питання між двома церквами в Україні не вирішено, між ПЦУ і УПЦ. От що в межах цього закону має робити УПЦ? Віктор Єленський, з яким я говорила, він каже, в мене є купа варіантів для УПЦ зробити так, щоб вони, умовно кажучи, не залишилися приниженими і не якщо вони не хочуть, не об'єднувалися з ПЦУ. Але я собі зараз складно уявляю, які можуть бути ці сценарії. Томос, я так розумію, для них виключений, тому що Томос має мати лише одна церква. Ну і от в якому статусі вони можуть залишатися? От, наприклад, мине 9 місяців, ну і визнають їх пов'язаними з Росією. Ймовірно, визнають. Ну і що? Ну я не вірю, що будуть закривати їхні церкви і виганяти їх.
Ну, справді, ну, це окреме питання про можливі наслідки, практичні наслідки цього закону, до яких результатів він може призвести. Очевидно, на тому кінці, де будуть результати, можливе розторгнення договорів про оренду <clears throat> приміщень, церковних приміщень, які орендуються громадами УПЦ у державі або в муніципальних органів влади на місцях. От, і це максимум, очевидно. А що говорити, якщо говорити про моделі, моделі справді досить багато, і мені здається, деякі моделі є досить ефективними. Можливо, немає зараз у нас часу <laughs> їх обговорювати, вони складні і більше для спеціалістів, але тим не менш вони є. Справді я згоден з Віктором Єленським, що вони є, і головне, що потрібно для цього, це добра воля. Причому потрібна добра воля обох церков, і УПЦ, і ПЦУ. І ми зіткнулися з проблемою, в тому числі і українська держава, з якраз відсутністю реальної волі до змін в обох церквах. Обидві церкви знаходяться в певній зоні комфорту для себе. Зона комфорту ПЦУ – це єдина патріотична церква, і їй не потрібні інші партнери в цій ніші, скажімо, єдиної патріотичної православної церкви. І тому, з одного боку, <clears throat> робляться якісь формальні заяви з боку ПЦУ щодо діалогу. До речі, під тиском з боку Константинополя ці заяви були зроблені. От, а з боку тих наших партнерів, які хочуть реального зближення між двома церквами. А зона комфорту УПЦ полягає в тому, що вони говорять про гоніння на себе, не маючи реальних гонінь. Тобто вони мають всі, так би плоди гнаної церкви, але гонінь при цьому немає. От. І це комфортно насправді. Отже, дві церкви знаходяться кожна в своїй зоні комфорту і не хочуть їх полишати. І потрібен якийсь зовнішній чинник для того, щоб їх спонукати до зближення одне з одним. Ми зараз поки не говоримо навіть про якесь об'єднання чи приєднання, чи тощо. Насправді дуже далеко від цього відійшли по зрівнянню з 18-м роком, коли можливість справді формування єдиної помісної церкви в Україні була, але її було втрачено. І зараз ми говоримо принаймні про якесь порозуміння, початок порозуміння, яке я бачу принаймні два такі чинники, які зацікавлені в цьому зближенні двох українських церков, і вони не пов'язані з самими цими церквами, це Українська держава, це Офіс президента і це Вселенський патріархат. І, власне, ми бачимо синхронність дій. Ми бачимо візит президента Зеленського на Фанар, спілкування з патріархом Варфоломієм. Ми бачимо одразу після того приїзд делегації Вселенського патріархату. Між цими двома подіями був візит, знову ж таки, згаданих мною пані Олени Ковальської і Віктора Єленського на Фанар. До Америки, вони були ще в Константинополі, спілкувалися. Зразу після цього була зроблена заява від Православної церкви України про початок діалогу. Я думаю, що це було якраз під тиском і Української держави, і Вселенського патріархату. Ця заява була зроблена. І закон, який насправді треба розглядати як частину цього великого процесу. Закон, який спонукає обидві церкви до зближення. От я бачу багато негативних сторін в цьому законі, але бачу і позитивні сторони. І позитивна сторона для мене найбільша – це та, ну, їх дві насправді. Перша сторона – це та, що цей закон спонукає УПЦ щось робити. Не просто чекати безкінечно, коли це все закінчиться, так? А почати щось робити, і їм поставлено термін 9 місяців якраз для того, щоб вони почали ворушитися. От, тобто держава пропонує справді вихід для УПЦ. Вона з одного боку, так мовити, як знаєте, зганяє з такого тепленького насидженого місця УПЦ, з іншого боку пропонує шлях, куди рухатися. Але рухатися повинна сама церква. Не може за це зробити держава чи суспільство, чи якась інша церква, чи Вселенський патріархат. От. А є друга сторона, до речі, цього закону позитивна, яку зазвичай ігнорують, це те, що цим законом поставлено за межами закону діяльність і присутність анексованих єпархій УПЦ на окупованих територіях. Ми знаємо, що ще з 2014 року в Криму, на Донбасі і тепер нещодавно, після 22-го року на Запоріжжі, на окупованих територіях Запоріжжя, Херсонщини, РПЦ перепідпорядкувала собі структури УПЦ, вони стали структурами РПЦ без будь-яких посередників. І, власне, вони були неканонічні, але вони не були незаконні. Тому що українська держава ніяк на це не відреагувала. На це ніяк не відреагувала УПЦ, що є великим запитанням, чому, да? Якщо ви такі незалежні. Але на це не відреагувала і українська держава. І нарешті закон поставив дуже таку крапку чітку, що ці структури є поза законом. І це важливий аспект закону.
Дякую вам дуже. Ми вже не встигаємо більш детально в це зануритися, але точно, мабуть, <laughs> раз на тиждень треба повертатися до перспективи дії цього закону і майбутнього УПЦ в Україні. Cyril Hovorun, архімандрит, доктор філософських наук, професор, був на Радіо НВ. Ми говорили про законопроект, який ухвалив Верховна Рада щодо заборони релігійних організацій, пов'язаних з Москвою. Далі точно буде. Ну а просто зараз у нас новини, а після новин ефір продовжать мої колеги. Залишайтеся на НВ.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.